Вітаю, друзі! Отже, інсайдерська інформація. Основною причиною розбіжностей щодо рідкоземельних копалин між Україною та США стала активна роль Великобританії, яка вже взяла під контроль ключові об'єкти енергетичної та промислової інфраструктури України. Про це за хвилинку, про те, як роздирають між собою США та Британія нашу нещасну Україну. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, напишіть обов'язково коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше, а найголовніше знати правду. Нема в Україні ніякої кількості необхідної США рідкоземельних металів. Просто свого часу Зеленський прийшов і запропонував сам рідкоземельні метали, а це таке як скарб Полуботка десь, американцям, адміністрації Трампа. І ті побачили, що вони можуть це використати. А чому побачили? Бо їм, їм хотіли втюхати на окупованих територіях активи, а основні активи України їх уже немає. Вони вже в Британії. Відповідно до закритої частини угоди, підписаної Володимиром Зеленським та британським прем'єром Кіром Стармером, яку пізніше частково, частково ратифікував парламент, Україна зобов'язалась передати Лондону контроль над стратегічними активами. До них входять, увага, порти, атомні електростанції, підземні газові сховища, газотранспортна система, а також видобуток титану та природного газу. Рідкоземів, як бачимо, там майже взагалі і не згадується. Бо рідкоземи в Україні не вартують, як я вже казав, того, що є. Цей договір став одним із факторів, що викликав роздратування в команди Трампа. Адміністрація США розраховувала на доступ до українських ресурсів, але у відповідь Вашингтону запропонували вугільні родовища та незвідані поклади з необхідністю багатомільярдних вкладень. Як кажуть джерела, саме Мі шість відіграло ключову роль в підготовці дипломатичної відповіді американській стороні, що лише посилило невдоволення Трампа.
Ситуація, що склалась, створює для України ризик залишитись між двома вогнями, між Сциллою і Харибдою. Британія намагається закріпити за собою контроль над стратегічними активами, тоді як США можуть переглянути обсяги військової та фінансової допомоги, якщо не отримають економічних гарантій. Зрештою, Зеленський опинився у вкрай невигідному становищі, балансуючи брехнею між двома союзниками, кожен із яких переслідує власні інтереси, а ніяк не України. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.